Всім привіт! Ви на каналі Міша Арнольді та Маша. Сьогодні ми будемо проходити тести, а саме по грі SCHOOLBOY RUNAWAY. Відео буде називатися "Перевір себе, наскільки добре ти знаєш гру SCHOOLBOY RUNAWAY". Тому перед початком ролика не забудь поставити лайк, якщо він. Що він тут? Тут. Підписатися на канал, а ми поїхали. Перше питання. Як звати головного героя? Андрій, Олександр, Максим, Даніло. Пишіть ваші коментарі, а я знаю відповідь.
Bruh.
Андрій, правильно, оператор? Угу, дякую. Другий вопрос. Що стало причиною його втечі? Конфлікт із батьками. Він хотів пригод. Його змусили втекти. Дві погані оцінки. Дві погані оцінки. Це правильно?
Bruh.
Напевно, я не знаю. <laughs> Я не дивився, йдемо далі. Який перший предмет лежить у нього на полу? А. Рюкзак, Б. Флешку, Г. Ліхтарик і Д. Телефон. Думаю, що рюкзак, тому що у нього ж там лежить рюкзак на столі, от фото рюкзака, кстати, якщо не знав. Четверте питання. Кого Андрій зустрів на своєму шляху? Першу друга з минулою, поліцейського, дівчину, тому що не ж є дівчина.
Bruh.
Яка пісня грає у найнапруженішому моменті? Run Away, Always in the Dark, Lost and Found, Something, A Run. Що стало переломом в моменті гри, коли стала зимова гра? Андрій отримав допомогу, він знайшов сходу, його впіймали, він вирішив повернутися. Ну, тут нема цього питання, але я скажу. Там у грі було таке, як якщо ігрок тоне, то його вже ніяк можна не потонути, тому що ви ж знаєте цю гру. Ну добре, якщо вам сподобався ролик, поставте лайк, вподобайку. Всім дякую за увагу, до побачення.